Ну і до сьогоднішньої нашої дати, до річниці <laughs> весілля, замовила собі такий сімейний портрет. От дійсно, я його ще не бачила. Фото давала таке собі не дуже якісне, але я знаю, що студія Backstage Art зробить все так, як треба. Ух ти, ух ти, я вам покажу, яке я фото давала. Все покажу. Ой, клас. Ой, клас, щас. Зробили дуже гарно. Я внизу прикріпила фото, яке я надавала для портрету. Я ніколи не думала, що вийде так гарно. Дуже гарно. Дуже дякую. Просто клас. Ну от пам'ять. Пам'ять на все життя, дійсно. Backstage Art може зробити все. Вони працюють з неякісними фото. Якщо у вас якісного нема, можете не хвилюватися. Все виправлять, фон змінять. Також можуть з двох фото людей перемістити в один портрет. Обов'язково встигнуть вам доставити чи до дня вашого весілля, чи до дня народження, чи, можливо, ви так хочете когось привітати. І тим більше, саме зараз, до двадцять четвертого серпня, діє знижка на портрети мінус сорок п'ять відсотків. Це дуже хороша знижка, тим більше у них портрети найякісніші. Портрет уже там, де він має бути. Хочу вам показати ближче. Вони так роблять, ніби художник промальовує від руки цей портрет. Ну, ну прям дуже гарно, дуже. Надається гарантія п'ять років. Якщо, не дай Бог, десь пошкодите його випадково, вам його обов'язково виправлять, відновлять, можна і так сказати. Клас! Зібрались, їдемо далі. Десь пообідаємо, біляшів поїмо. Чебурека якогось. Ну, коротше говоря, і шукаємо калюжі. Дід хоче по калюжах побродить, значить, треба виконати це прохання. А що я хочу, я ще не знаю. <laughs> Придумаю по дорозі. Кавалер, кавалер. Діду, зніми очки, бо в них погано видно. Я не можу, мене ж теж їх хватає, <laughs> носить не можу. Приїхали на, на море Переяслівське і в шоці. Все заросло, який же ж тут був пляж, боже мій. Все очеретом заросло. Капець. <laughs> Ваню, далеко не йди, бо шаляснеш.
Капець. А це все був пляж, а тепер очерет. Ми в шоці. Ну, останній раз були, ще були дітки маленькі в нас. Років двадцять з гаком не були.
Да.
Ужастія. І все. Ой-ой-ой. Ну, дерева ці й були, так але ж, ну, це, це все ж був пляж. Нема. Немає.
А я собі зробила каву з кардамоном, вип'ю за, за молодят. Нікого собі вже дівчата не приворожую, чи як там правильно казати, говорить. Просто люблю каву з кардамоном. Знаєте, недаром кажуть, всьому свій час і все, все на небесах. Правильно? Правильно. То там кажуть, ой, вам би внуків, трошки б легше було, вам би те, вам би те. На все воля Божа. Як буде, так і буде. Ми приймаємо те, що... Я, може, вже колись казала, десь колись я чула, чи десь колись читала, що ми в своїй долі вирішуємо із ста один відсоток. Чи потерпіть, чи побігти в туалет, чи трошки, може, потерпіть. Все інше за нас вже вирішено. Тому ми просто це приймаємо. Йдемо, пройдемося по магазинчиках. Тільки що так репнула, аж земля задвихтіла. На рівному місці. Отак, гуп і все, не пойму. Ну нічого, встала, руки вроді норм. Коліно, видно, збила. Гарно, що в штанах, аби у платті, то дужче б збила. Ну так нічого. Ну репнула, що називається, з усієї, з усієї дурі. Коротше, ми вже вдома, п'ю таблетку, господи.
А це, наверное, нельзя.
Нельзя. Оставляй дома, дома нельзя. П'ю таблетку темпалгін, бо коліно болить, ударилась таке, звезла. І голова заболіла різко, то що зараз донька тиск поміряє, то що гупнула. Зараз покажу, що купила. Я знаю, що багатьом з вам, з вас, <laughs> багато кому з вас подобається моя розпаковка. Купила кріп, купили, бо ми з донькою ходили. Так як я впала до магазину, я багато собі чого змогла дозволити. Полуницю. Це черіки, бо сьогодні ж буде в нас камамбер. Камамбери з багетом. Є в нас черіки, але ці смачніші, тому взяли. Взяли ще один багет, бо той вже почали. Понаїдали. А що він невеликий, він такий тут, знаєш, той Сережка різав таке щось. Дробненьке. Ну, і повторюю, так як я впала до магазину, по дорозі туди, тому дві в мене тарталетки з абрикосами.
Взяла собі два інжира. Зараз сезон інжиру, багато інжиру. Так, і отакі зелені сливи, вони дуже-дуже смачні, солодкі. Зараз сумка пуста. Так, що не показала? Що не показала, думаю. Ой. Два хліба взяли. На тому краю є постійно, на цьому нема. От я облюбувала цей край, сюди ходить мені нема гор, рівна дорога, але от на рівній дорозі я умудрилась упасти з усієї дурі. Кавунчик один, кусочками беремо. Магазин дуже такий прям рипить усе від чистоти, все екологічно чисте. І на завтрашню вечерю взяли молодої картоплі. Хотіли взяти ще якийсь шматок м'яса, закритий м'ясний магазин. Тому завтра піду в польський. Давно я там не була. Піду, отмічуся. Завтра ж хочу у прямому ефірі приготувати банош. Тому в польський піду куплю сметани. Там, мабуть, жирнішої двадцяти двох відсотків немає. А тут сьогодні забула глянути в коопі. Кукурузна крупа в мене є, дрібна. Зараз буду шукати рецепти. Хочу приготувати. А, болить нога в прямому ефірі TikTok. А сьогодні тож купили багет, камамбер є. Така буде вечеря. Такий добрий інжир. Він дуже корисний. Локоть не звезла, а коліно звезла. І голова болить дуже, зараз поміряю тиск. Буду якийсь фільм шукати і відпочивати. Я прибралась трошки. Завтра вже субота. Вівторок Оксана. Тому два купила, два зразу з'їм. І зразу буде корисно. Смачний. Я люблю його і сушений, чи то вялений. Інжир люблю. Полуничку помию.
Так гупнуть, господи, дівчат, нічого, слава Богу, не поламала. Вчора я була в прямому ефірі Тік-Ток, і в мене було таке запитання: вам мама Жанна сестра? Ні, вона мені подруга. І скажу, ми з нею познайомилися ще до Інстаграму, ще коли вона блог не вела. Так от сьогодні моя подружка Жанна і її чоловік Ваня відмічають своє перлинне весілля. тридцять років разом. Це багато? Це дуже багато. Якщо правильно говорити, то не перлинне весілля на нашій рідній мові, а перлове, перлове весілля. Дорогі мої Жанна і Ваня, я бажаю вам довгі роки пліч-опліч, поруч, довгі-довгі роки разом. Це саме-саме головне. І, звісно, здоров'я. Лишайтесь такими, як ви є. Такі сьогодні гарні. Жанна, ну, все супер. Що сказати? Що добавить, Жанна, що добавить? Старості немає, впереді нас чекають Канарські острови, от чесно. Психанем, плюнем і полетимо. А що нам, правда ж?